Його за місяць до початку цих боїв поповнили мобілізованими бійцями просто з вулиці. Це ніякі не добровольці, це люди, яких прийняла десь Т Ц К, направила в піхоту. Вони не встигли пройти повноцінної підготовки. Батальйону не дали, як і бригаді, не дали безпілотники, їм не дали дрони, і піхота на себе в цих умовах прийняла основний удар, і ворог штурмував позиції цього батальйону два тижні поспіль. Цей батальйон втратив сто десять бійців, тільки загиблими і зниклими безвісті. Це якісні солдати. І це не їх відповідальність, що той рубіж оборони, який їм намітили, його було неможливо обороняти, тому що перед тим, через прорахунки ОСУВ Хортиця, ОТУ Донецьк, Т Г Р Покровськ, вигідний рубіж оборони, який вони мали зайняти, їх направили туди запізно, його вже зайняли.